Друзі, доброго дня! У мене чергове замовлення по каталогу номер 12 компанії Livesta. Це друге замовлення. Не буду казати, що це буде останнє, можливо, ще буде замовлення. Постараюсь швидесенько вам показати, що я взяла. Вірніше, це таке спільне замовлення, опять-таки, з моєю мамою. Він поїде на, хотіла сказати, Куп'янськ. Вже не Куп'янськ, як рік, Харків. Поїде на Харків. Отже, чудовий каталог, класнючі акції. Дякую компанії за класні акції. Ви знаєте, мені здається, що створено все так, організовано все так, аби хотіти робити замовлення. Спонукають робити замовлення, акції дуже класні. І кожен там 3 дні вони міняються, але все одно хочеться робити замовлення. Каталог діятиме по 30.11, номер 12. На беккавері, ви знаєте, це масочка від набряків, я вже вам показувала. Ну, в общем, давайте почнемо з... Подивимося, що мені прислали. Чудова накладна. Перше йде артикули, це основне моє замовлення. Далі акційне. Далі це у мене участь у акціях каталогу, важливо. Це тут буде охолоджуюча маска, ось така вона. І третє, участь у акціях підтримки продажів, тобто для консультантів. Те, що мені для консультантів пішло. Комплімент, вигідний шопінг – це GL. До речі, зараз додалося вчора ще 100 позицій по GL. Якщо потрібно, я можу скинути файл. Можна його придбати, продукцію GL. В основне замовлення буде знижка для новеньких. Ну, взагалі, знижка буде ціна консультанта для новеньких, це 30%. Хто зробив замовлення, в основне замовлення 25 балів зробив, то відкривається вигідний шопінг, і там вже знижечка для нас, для консультантів 50%, здається так. І акційна у мене була пропозиція 50% при оформленні замовлення там на 10 балів зі списку. Ну, в общем, набралися, так набралися. Мама набралася, <laughs> справді. Мого тут лише, мабуть, що фарба по вигідному шопінгу. Я вам одразу її показую. Вона мені дісталася за 74,50. Це Colorex. Фарба п'ятий номер, те, що я вже фарбувалася, вже до неї, в принципі, звикла. Поки вона є, я нею буду пользуватися, хоча хочеться спробувати і щось інше. Наприклад, ось мама взяла ось таку фарбу Max, послухаю її відгуки, також п'ятий номер, до речі. Можна навіть порівняти. А тут нема, да, такої? А, ось. Ну, давайте подивимося, що внутрі. Все, як і завжди. Тюбик фарби 50 мл, окислювач, відсоток, мабуть, 6%, як повинно бути. Також 50 мл один к одному, пакетик бальзаму і рукавички. Інструкція внутрі коробочки. Ховаю обратно. Поїде, буде мама фарбуватися, розкаже, чи сподобалося. Я думаю, що сподобається. Це таке світленьке, вона пробувала, для неї світле. Навіть на упаковочках виглядає, бачите, оцей ось Макс, вона виглядає більш темніше. Але не знаю, подивимось, я також колись спробую. Парфумчики по акції, мінус 50, 6 штук, фу, 6, 4 штуки їх. Ми з вами зараз їх відкриємо, подивимось. Ви бачите, набрехала, у мене тут також є в основному замовленні дещо. Мені рекомендували маску з чорним чесником. Шампунь у мене є.
Хотіла показати вам його. Ну, до речі, я ним скористувалася вже, лежить в мене в ванні. І я дуже приємно здивована. Зазвичай з часником шампуні, чисто там з часником. Дунайсівський з часником був, не той, що з плющем, а просто з часником. Вони мені не підходили. З плющем той, що, до речі, мені підійшов. І у мене ще є в ванні, стоїть запас, я користуюся. Вот. І я спробувала цей Зенікс з чорним часником. Сьогодні третій день після миття, волосся досить свіже. Нема оцього ось тяжкості, жирності. От при корені так ще є, але зазвичай вже на третій день голова хоче, щоб я її помила. Зараз такого немає. Тобто у мене волосся пухнасте, пористе, не скажу, що воно у мене жирне, в міру жирне, так кончики сухі, а при корені так жирнувате, але ну, то есть, нема в мене проблеми жирності конкретної. От. І мені шампунь підійшов. Не знаю, як для дівчат з жирним волоссям, але я думаю, що також підійде. Тобто клас. Але по поводу маски 500 мл мені її рекомендували, вона живляча. Буду пробувати, розкажу. Ось така маска, густа. Це я собі. Так, якраз зроблю фоточки. Пахне таким парфумом якимось. Так, що тут ще? Охолоджуюча маска, то, що я вам казала. І ще один каталог. Ну, я собі його лишаю, у мене один є, і ще один нехай буде, пригодиться. Все, пуста коробка, відправляємо її вниз. І будемо розпаковувати парфуми. Цікавеньке, да? Для мене також цікаве, бо я їх ще не знаю, я собі виписала аналоги. Почнемо з славнозвісної Лівести. Livesta парфум – це аналог улюбленого для всіх Dolce Gabbana Імператриці. Міледі, кому це ближче, так, назва. Спробуємо. Я знаю той парфум. Я думаю, що треба дивитися. По акції він вийшов, та всі парфуми вийшли, всі 3-4 парфуми вийшли 249,50. Це вже зняла нафіг все. Так. Швидко, постараюсь швидко все вам показати, розповісти, поки є світло, через 10 хвилин повинні вимкнути. Ще телефончик би підзарядити, бо неізвісно, наскільки його вимкнуть. Ось, божечка, яка краса, дивіться, який гарний флакон. Ну, це просто бомба. Зараз напахчусь вся. Імператриця. Ну-ка, імператриця ти чи не імператриця? Так, щось є. Але ви знаєте, ну воно щось вивітриться. Ні, воно, дівчата, це воно. Це дійсно імператриця, і мені подобається флакон. Дуже красивий, естетичний, замацькувати не буду. Зараз ми все красиво пофоткаємо. Краса, краса. Так, це у нас Жадана. Жадана, знаєте, мені одразу напоминає, хто дивився «Кріпосну», Жадана Любов, да? Пам'ятаєте, така була у Жадана. В общем, Жадана – це у нас аналог Діора. Ні, не Діора, чи Адора. Діор Адора, да, Адора. Господи, Адора це люксове були. Жадо, Жадо. Жадо, такий парфум більш жіночий. Більш жіночий. Зараз ми його дивимося. Ай, теж з цієї, бачите, серії воно красиво виглядає. Міліметраж тут, де воно нарисовано? В Лівесті 50 мл. Тут також 50 мл. Жадо. Будемо зараз нюхати. Я також цей парфум знаю. Важко воно достається, мені, бачите? Не відкривається. Хочеться швидко, а порвати не треба, бо це на продаж. На продаж. Яй-яй. Незручно. А! Так, я вимикаю, зараз їх всі відкриваю, щоб було. Так, повідкривала. Цей, на жаль, бачите, трішечки в мене постраждав. Ось такий флакон имеет Жадана. For Women, Eau de Parfum. Як вже казала, аналог Dior J'adore. Друга рука. Ну. Так, це він. Так, далі. Міранда. Міранда Dolce and Gabbana Light Blue. Листочок свій шпаргалку поклала, вам тут некрасиво. Ось так виглядає флакон. Куди мені прискать, на яку вже часть тела? Ну, здесь. Цей должен бути свіженький. Ах, красота. Боже, мені всі подобаються. От вірите, всі ці парфуми мені подобаються. Це особливо. Він дуже, це мій парфум такий. Ой, Боже, я б все купила би. Ну, тестерів набрати треба і прискатися отак, да? І ще один парфумчик. Також вони йдуть, здається, по 50 мл. Так, 50 мл. Цей аналог, якщо виговорю, Дікней, якось так, Be Delicious, By Delicious чи Be Delicious. Знаю, що тут є огірок, груша. Боже, боже, яка красота. Блін. Я б їх всі купила б собі, чесно. Ой, Елма, Елма, Міранда, ви особливо моїй любові. Так, дякую. Я надушилася, пахну всім подряд. Дякую, що були зі мною. Підписуйтеся, реєструйтеся. Все буде ок. Да? Все буде Лівеста, все буде Юнайс, хотіла сказати. Люблю вас, цілую, пока-пока. Дякую, що були зі мною.